Привіт, друзі! Ви вже чули про продовження тимчасового захисту в ЄС, про яке гучно говорять усі блогери? Але, як завжди, є одне але. Давайте про це поговоримо. Закон про тимчасовий захист був створений на 3 роки. І за цей час Євросоюз мав би розробити механізми легалізації українців, надати новий статус, право на довгострочне перебування або інші рішення. Але замість цього нам знову дають ще одне продовження тимчасового захисту. ЄС прекрасно розуміє, що війна найімовірніше не закінчиться до 2026 року. Вони це знають, бачать реалії, мають аналітику, але при цьому не поспішають давати українцям постійний статус чи чіткі перспективи на інтеграцію. Чому? Бо це означає взяти на себе відповідальність, легалізувати мільйони людей. Це складно, дорого і політично чутливо. Тому замість чітких рішень чергове "тимчасово продовжуємо". Це зручна позиція. Допомога є, підтримка начебто є. Але юридично ми залишаємося в режимі "тимчасово потерпіть". І коли війна закінчиться, нас можуть без зайвих проблем попросити повернутися додому. Тимчасовий захист – це не шлях до громадянства і навіть не гарантія майбутнього в ЄС. Це режим очікування, без стабільності, без ясності, без гарантій. Я хочу, щоб ви зрозуміли реальну картину. Плануйте своє життя, не покладаючись лише на тимчасовий статус. Бо тимчасово в політиці часто означає до першої зручної нагоди. Робіть висновки, думайте про план Б, не чекайте, що все вирішиться само собою. І наостанок. Я дуже хотів би, щоб більша частка людей, які дивляться відео про продовження тимчасового захисту, не раділи, а розуміли, що таким чином Європа не хоче залишити українців в себе, а просто відтерміновує дату відправки українців додому. І після закінчення війни багато хто отримує чіткий меседж: пора додому. Друзі, підтримуйте українськомовний YouTube, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку. Для вас це не важко, а для мене це натхнення робити наступні відео. До зустрічі!